Всіх вітаю з магазина Waikiki. Хочу сьогодні показати вам трішки нової колекції у всіх відділах. Щось приміряти, може щось купити. Минулого тижня в них купила джинси такі прям на сімдесят відсотків знижка, чи п'ятдесят відсотків, ну на знижці, дуже класні. Зараз в них прийшла, покажу. вісімсот п'ятдесят дев'ять така сорочка із нової колекції. І з нової колекції, гляньте, які цікаві штани, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Така зручна, мені здається, на блискавці кофтинка. Вона як легенька, і зараз, знаєте, то жарко, то холодно, це дуже зручно. шістсот двадцять дев'ять, тим паче, що вона ще й наверх оця змійка відкривається, тому дуже зручно. О, яка цікава, класна сорочка. Взагалі, е, турки, у них же дуже багато курортів, і вони класні завжди літні колекції роблять, такі в морському стилі. У них на курортах багато магазинів, сімсот п'ятдесят дев'ять, тому вони на цьому спеціалізуються, ну, дійсно класно. Гляньте, як класно все зроблено. Мені здається, більше як морський такий стиль. І для Одеси все дуже підходить. вісімсот двадцять дев'ять. Тому літню колекцію їхню, їхню найбільше люблю. Зараз уже весна, і воно таке більше також світлих багато кольорів, як бачите. Таких класних, приємних, вже як надихає на літо. От, наприклад, яка чудова кепка. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Дуже файні кольори. Ось така сорочка шістсот п'ятдесят дев'ять в смужку. Джинси класні з ременем вісімсот дев'яносто дев'ять в сірому кольорі. Красивий дуже колір. І тут такі світлі піджаки, бачите, в світлому. То все в світлих тонах, в приємних, вісімсот дев'яносто дев'ять. І цей навіть к-, кращий, внизу резинка. Мені подобається якась така незвичайна модель такого піджака дев'ятсот дев'яносто дев'ять і під низом сітка. Все хочу собі придбати, ось якусь таку кофтину з сіткою шістсот дев'яносто дев'ять. Мені здається, що зручно буде. Подобається. Нова колекція дуже мені подобається в цьому сезоні. Ось, до прикладу, така сукня. А, такий приємний колір, шістсот двадцять дев'ять гривень. Є подовжені сорочки, кому не подобаються короткі, як я показала, вісімсот двадцять дев'ять гривень. Слухайте, яке все класне. І ці джинси, як карго з карманами, і легенькі штани шістсот дев'яносто дев'ять гривень, і джинсові, кому сукні подобаються джинсові, мені подобаються. Виглядає дуже класно, ефектно. Класно виглядає, тим паче, гляньте, як зроблено тут. Ой, дуже. двісті дев'яносто дев'ять, правда, ціна така. Ой, а тут сор-, оце, от вона вдягнута на манекені. Класно вона з цією сумкою в біжевому кольорі. Пасує сумка. Така сорочка, як льняна, легенька, трішки вона світиться на літо, ну, сімсот двадцять дев'ять і на весну. Класна така, накинути зверху. Дуже-дуже файна колекція. Прям, знаєте, настрій підіймає така колекція, такі приємні речі.
Тут також є білі, біле з чорним, ось таке плаття п'ятсот, сукня п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І ось така сорочка поруч тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять. Це новенька колекція. І рожеві кольори також вони. Дивіться, рожевих дуже багато. І сорочка в рожевому кольорі з темною сукнею джинсовою. Класно, класно виглядає. О, як красиво! вісімсот п'ятдесят дев'ять. Дуже файно. Клас. З білою цією сумкою. Також рожева футболка. Так вона як три де тут зроблена, набито начебто бархатом п'ятсот двадцять дев'ять. Так, скільки спідниця джинсова зараз, я вам скажу, коштує? сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Надихає, гла-, гарно виглядає цей рожевий колір, приємний він, не яскравий. Сорочка просто супер, вісімсот п'ятдесят дев'ять. Треба чекати знижку, я так зазвичай купляю. О, такі сумки великі, гляньте, вісімсот дев'яносто дев'ять. Також в різних кольорах приємних, як рожеве золото. Ну, така жилетка коштує вісімсот п'ятдесят дев'ять гривень. І ось такий піджак, як джи-, е, джинсовий, тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять, але класний колір. Є також джинси, і я так дивлюсь, що і розмірів мало залишилось. Людям, мабуть, подобається такий колір, тисяча двісті дев'яносто дев'ять. Ще така, така ж, е, кофтина. От я казала, зручно тут зроблено все, ще в чорному кольорі є. Нагадаю її ціну. Зараз подивимось, скільки вона коштує. шістсот двадцять дев'ять гривень. Гляньте, яка сумочка в красивому кольорі, в зеленому до цього всього. Класно. І хочу сказати, що є у них знижки сімдесят відсотків. Все розформовано по, е, боже, по розмірам. І вам не треба, от якщо ви тридцять восьмий носите, ви дивитесь, що для вас залишилось. Ну, до прикладу, ось така спідниця джинсова, двісті двадцять дев'ять гривень. Класна ціна, да? Або такі легесенькі штани, кюлоти, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Джинси можна придбати, да, це вже якийсь інший розмір. Мом, отак, такий класний колір, темні, триста п'ятдесят дев'ять. Гляньте, які класні. Дуже красиві. З темним таким приємно виглядають. Оці. Я їх навіть не бачила, коли вони були в новій колекції. Мені дуже подобається. Я вже одні собі купила і такі б ще купила. Також вони якось десь знайшли літні речі і сюди повісили сукні по сто дев'яносто дев'ять гривень. Я хочу поміряти, мало розмірів, але глянь, такі класні сукні, я обов'язково зараз щось приміряю. І там, де кофти я показувати не буду, там також є речі по сто дев'яносто дев'ять гривень. Є навіть така жилетка, вона коштує, ага, вона коштує нічого собі. А, ні, сто дев'яносто дев'ять гривень, слухайте. Є нагода купити, хто мріяв. Якраз така ціна. Бачили, в новій, в новій колекції вона набагато дорожча. Навіть що сорочка така є на знижки. Ага, відірваний цінник, може вона і, і не з знижкою йде. Незрозуміло.
Почну з цієї футболочки. Вона іде Елька на знижці сто дев'яносто дев'ять гривень. Але, як бачите, якась дивна Елька, <laughs> не знаю. Мені вона як, ну, така обтисла дуже. Ці джинси я, до речі, купила в Вайкікі тиждень назад на знижці, начебто п'ятдесят відсотків, за чотириста гривень. Думала, що на них також буде двадцять відсотків знижка, як і на Home, але ні, на одяг не діяла. І от я їх купила за чотириста гривень і дуже задоволена. Вони і не жаркі, і не... В них не жарко, коротше, не холодно, дуже зручні. Мені по роботі ходити, мені подобаються. Ну, такі, як трішки о, така модель укорочена, обрізана, і колір сподобався. І зараз ще дуже багато речей на знижках у них по сімдесят відсотків. Ні, футболочка ця не підходить. Хочу собі купити таку як тільняшку. Ось така сорочка, це сто відсотків котон. Дуже мені сподобалась, вона коштує чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Класно, її можна як верхній одяг вдягати. Це топік я взяла з, ну, в Вайкікі в магазині. Джинси, я вже вам казала, їх купила тиждень назад також в Вайкікі. Дуже класна ця сорочка, сто відсотків котон і емочка на мені. От емочка тут сіла дуже ідеально, класна. Можна так як сорочку вдягати, дуже класна довжина. Мені подобається і рукав красиво зроблений, і смужка <laughs> мені подобається, і колір. Отакі чудові джинси у них в новій колекції. Це двадцять восьмий розмір, начебто як М вважається в Вайкікі. Дуже-дуже класні, йдуть з цим ременем. Колір такий світло-сірий. Ну, мені прям сподобалось. Я саме цю сорочку вже, ну, отак застібнула на гудзики, і вона як сорочка. Класно виглядає з цими джинсами, начебто там вони як, ну, і поєднували на манекенах такі образи. Класні, дуже класні джинси. Це wide leg, вони йдуть вниз такі ширші, але отут зроблені інакше. Так у них не було таких моделей. Немає карманів, і вони тут елегантно виглядають. Бачите? Класні. Дуже класні, довгі. Довгі, але не прям, що їх треба обрізати. Мені подобається вообще цей образ, мені <laughs> подобається. І Вайкікі мені. Сукня за сто дев'яносто дев'ять гривень, але залишилась тільки ікс ель, ось кому підійде. У них зараз прям розпродаж з минулої колекції, класно, сукні там по сто дев'яносто дев'ять гривень. Зараз ще одну приміряю. Ну, це розмір ікс ель, на мене вона велика. Гарно зроблена, дуже гарний колір, є розріз. Ось так. Ну, вона велика, тому вона не сіла так, як треба, знаєте. Вона повинна тут бути ось отак, і тоді б вона дуже гарненько б виглядала. Отак. Класна сукня, така вона прям приємна на дотик.
Ось таких суконь дуже багато, по сто дев'яносто дев'ять гривень. Хто любить такий дизайн. І в тій сукні, і в цій там, там віскоза, тут поліамід. Тканина не натуральна, але дуже приємна. І ну, просто вона не йде до цих черевик, це треба босоніжки вдягти літні, якісь, мені здається, більш навіть на плоскі підошви сюди підійдуть, але класна, вона така легенька, рукав красивий, сто дев'яносто дев'ять гривень. Нова колекція для підлітків дуже файно виглядає. Гляньте, як красиво зроблена, як пальми начебто тут намальовані. Ну, мені подобається, як вони вдягнуті, ці манекени. Кросівки подобаються також. І зараз вам по цінам зорієнтується. Новенька колекція сімсот дев'яносто дев'ять коштує така сорочка. Вона йде на змійці. А ось вона в нього як зав'язана, бачите. Цікавий приклад приведений. Також кофтинки такі звичайні, легенькі, я б сказала, як футболка, тільки з довгим рукавом. чотириста тридцять дев'ять з таким малюночком. І ось штани. Ой, краси-, <laughs> красиві, ну прикольні такі стильні. Для хлопчиків штани шістсот дев'яносто дев'ять гривень, ось ці, що на манекені. Також, ой, гляньте, яка вона класна, ця сорочка йде з таким капюшоном, я й не помітила. Дуже класна. Отака сорочка коштує вісімсот двадцять дев'ять гривень. Зрозуміло, це без знижок, тому воно таке трішки дороговато, але виглядає дійсно красиво. вісімсот двадцять дев'ять такі кросівочки коштують в різних розмірах, такі як на манекені. І ось такі кофтини, як на манекені, чотириста тридцять дев'ять гривень. Класно виглядає, взагалі класно вдягнуті. Навіть слів немає. Є по двісті дев'яносто дев'ять тут написано футболки. Зараз перевіримо ціну. Да, двісті дев'яносто дев'ять. Вона як жата, дуже така цікава. Ось тут з малюночками різних кольорів. І джинси на хлопчиків бувають в звичайному кольорі шістсот дев'яносто дев'ять, це я нову колекцію показую. І шістсот дев'яносто дев'ять в чорному кольорі. Легенька така ось куртка Tigers тисяча сто дев'яносто дев'ять. Ось так. Повдягали вони манекенів. Мені, ну, стильно вдягнуті манекени, мені подобається. Ой, яка класна кофтина, також для хлопчиків. чотириста дев'яносто дев'ять гривень, дуже класна. Гляньте, яка. Така б і собі, я б таку собі б купила. Класно, як зроблено все. І рукав красивий. Ну, все, мені подобається. Так, і дивіться, знижки також, дуже багато знижок. Тут по, е, ну, скільки років, все це е, як розложили по цим рокам, так скажемо. І можна вибирати, тут уже залишилось, ну, мало, зрозуміло, розмірів. І, до прикладу, приведу вам, можна купити таку пайту з капюшоном за двісті вісімдесят дев'ять, вона коштувала майже вісімсот, ну, таким гарним малюночком. Просто тут я вам так, знаєте, не буду показувати багато, тому що в вашому Вайкікі може якась інша річ бути в іншому розмірі. Ну, ось шістсот п'ятдесят дев'ять така сорочка, якось дороговато для знижки.
Тут така пайта, о, сто дев'яносто дев'ять, це вже цікаво. Марвел, і я їх бачу декілька там в різних оцих вісім-десять років, одинадцять-чотирнадцять, воно все висить по розмірам, і мені подобається, що людям зручно це обирати. Ну, до прикладу, футболку, да? Давайте подивимось на знижці для хлопчиків, підлітків, скільки коштує. двісті сорок дев'ять. Ну, не так, що і дешево. Якось <laughs> для хлопчиків, підлітків, для жінок навіть дешевші речі. Ну і тут, наприклад, триста п'ятдесят дев'ять, класна сорочка, така вільветова. Дівчат підлітків також вдягли красиво. Можна купити такі рюкзачки, яскраві, цікаві. Ось, ну, наприклад, Дісней ось такий за шістсот дев'яносто дев'ять, це без знижок, і шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. О, яка красива, чудова сумочка для дівчат. триста дев'яносто дев'ять гривень. Це я показую нову колекцію. Звичайно ж, вона, як завжди, дорожча. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Такі черевики йдуть на знижці сто дев'ятнадцять гривень. Дивіться, ось такі. Вони блис-, блискучі і розміри ще є. Ну, в цьому саме магазині. В якому магазині я роблю огляд, як завжди, залишу в першому закріпленому коментарі під відео. Але нагадую, що знижки у всіх магазинах України майже однакові. чотириста дев'ятнадцять гривень, дуже класна юбка. Спідниця, гляньте, яка класна, вообще, і колір красивий. Тут все також по рокам і зручно обирати. А ну-ка, тут є на знижці така сумочка чотириста дев'ятнадцять, і отака панда красива чотириста сорок дев'ять гривень. Виглядає класно. Для дівчат також є трішки речей зі знижками, може і не трішки. Також можна щось обрати. Навіть сто дев'ять лосіни написано коштують. Ну, глянемо, скільки коштує спідниця. триста дев'яносто дев'ять – це нова колекція. <laughs> А я не розумію, де для дівчат знижки. Барбі, тут все без знижок іде. Ось тут написано блуза по п'ятдесят дев'ять гривень. Якраз подивимось. Ой, яка цікавость. чотириста дев'яносто дев'ять, двісті вісімдесят дев'ять просто. Кайф, отака мені подобається. Я б собі таку хотіла з такими кольорами, знаєте, яскравими. Ну, намальовано красиво. Впало. Тут іще на знижках можна купити за двісті сорок дев'ять, ну так прям не дивують ціни знижками. Ось така кофтина, якось так, щоб іздалеку. Хо-, більше хочеться знайти за п'ятдесят дев'ять написано. Ну, не знаю, є тут за п'ятдесят дев'ять чи ні. Ні, тут триста п'ятдесят дев'ять. Ну, може, довго треба буде шукати, тому не буду. За п'ятдесят дев'ять гривень, двісті сорок дев'ять. Ну, така ще в американському чи в якому англійському стилі, да? Класно зроблена кофтинка. Ось ця мені дуже подобається Барбі. Ага, тисяча сорок дев'ять. Нічого собі, коштувала тисячу триста. Ну, зрозуміло. Так, бачите, які ціни в дитячих відділах. Ось так, триста сімдесят дев'ять можна комплект купити, це по дому носити. Майамі. Ой, класно. Ні, це дві просто футболочки. Красиві.
триста сімдесят дев'ять нова колекція. І ось такий піджак також виглядає класно, сімсот дев'яносто дев'ять. Дуже великий, такий прям величезний відділ для дітей різного віку, не для підлітків, це в них окремо для дітей. Такі комплекти написано по двісті дев'ять гривень. Це як по дому носити, п'ятсот п'ятдесят дев'ять новенький комплект коштує. Але є і на знижках тут, наприклад, взуття триста п'ятдесят дев'ять гривень. Щось таке більше до зимового. Так, таке взуття по триста тридцять дев'ять гривень і сто дев'яносто дев'ять ось такі гарненькі черевички. Ось такі, як по дому носити тапусі класні, за сто двадцять дев'ять гривень. Ось такі ще є. сто п'ятдесят дев'ять гривень тапочки для дітей і чоботи триста п'ятдесят дев'ять гривень. Так, ну, взуття достатньо показала. Тут вони вдягли манекенів також. Ну, гарно, гарно, я скажу так. Дуже стильно вдягнуті манекени, я прям не знаю. Такі класні малі. Ось так. Така сорочка коштує п'ятсот двадцять дев'ять гривень з нової колекції. Такі джинси, як на манекені, коштують п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Знову сорочка чотириста сімдесят дев'ять. Виглядає класно, стильно. І такі п'ятсот двадцять дев'ять джинси. Ну, багато всього. В дитячому відділі тут просто рай. п'ятсот дев'яносто дев'ять. Я більше так хочу показати, що на знижках є написано від сімдесяти дев'яти толстовка. От зараз глянемо, що є на знижках. Так, триста тридцять дев'ять, але це дві одиниці. Ось така толстовка і штани. триста тридцять дев'ять гривень, то нормально, так. Ой, яка красива тут на знижки. Ось така жилетка для дівчат шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ще ось така, гляньте, як в ромашку, легенька. Я, мабуть, вона без знижки йде. Оця йде без знижки дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Да, це нова колекція, так розумію. Ні, сімсот п'ятдесят дев'ять це зі знижкою ціна. Так, тут для малят двісті шістдесят дев'ять ось такий комплект. Так, дійсно, двісті дев'яносто дев'ять. І тут написано вісімдесят дев'ять комплекти. Ну, треба шукати, мабуть, є така ціна. Хоча в мене є сумніви. Я колись так у них питала, говорю, покажіть мені і речі за цією ціною. Вона каже, ну це не обов'язково, ми від написали. чотириста сорок дев'ять, <laughs> так що я не знаю, є таке чи ні. Ну ладно, так вам ціни покажу. Речі ось скільки. Ну ось на знижки двісті сорок дев'ять, дві одиниці. Нічого, така ціна виглядає непогано. Штани і така толстовка називаємо. Ось для малята ще така гарненька. двісті двадцять дев'ять гривень коштує. І ще комплект за двісті сорок дев'ять гривень. Так, ну все. Тут я все показала. Ще хочу показати чоловічий відділ.
В чоловічому зразу бачу, що є штани на знижках триста сімдесят дев'ять. Тут прям знижки якось в очі кидаються, чотириста тридцять дев'ять отакі штани чорні. І ось дивіться, яка в них нова колекція, он сумочка наверху, так симпатично виглядає. Штани чотириста сорок дев'ять. А ось такі легенькі, двісті шістдесят дев'ять, дуже легенькі. Ой, такі прям, мені здається, класно буде в них. О, ці симпатичні, чотириста сімдесят дев'ять. Це те, що зі знижками я показую. А на нову колекцію зараз також ціни покажу. Така футболочка майже тисячу. Ось такого плана, як поло, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Чи ще сорочку цю показати. Такі, е, цікаві кольори. п'ятсот двадцять дев'ять, приємно виглядає вона так. Ну, на куртки, звичайно ж, знижка написано. Так, що тут по курткам? Зараз ми глянемо. Так, бачу, що є знижка. Отака в жовтому кольорі п'ятсот гривень коштує. І ось, наприклад, що це така кофта на гудзиках. Цікава, два ікс ель розмір, двісті дев'яносто дев'ять гривень, дуже великого розміру. Ну, футболочки з нової колекції. Подивимось, блакитна ця чотириста сімдесят дев'ять гривень коштує. І половіри всіх кольорів, як бачите, написані які вирізи. Все дуже зручно оформлено. Ну, ось, наприклад, такого кольору приємного сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Чоловіча колекція. Це зі знижками речі висять. Ну, глянемо, пайта коштує, о, двісті вісімдесят дев'ять гривень. Така файна пайта. Да? Класно виглядає червона. Гляньте, як виглядає. Ну, тут також все розписано по віку. І ви можете бачити, ну, не по віку, а тут по розмірам. два ікс ель, три ікс ель. І в цьому відділі дивитись, що на вас є зі знижками. Вони так розформовують дуже класно і зручно. Навіть якщо річ ця є в різних, е, ну, в різних розмірах, то ви в своєму дивитесь і все, і ви не путаєтесь. Вони її повісять в два різних відділа. Наприклад, тут кофтина триста двадцять дев'ять гривень. Мені здалося, що для чоловіків взагалі знижки гарні. І багато речей є що обрати. Також сорочка. Ой, така як жата. Слухайте, це вже нова колекція. сімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Гляньте, яка класна. Дуже класна. І ще ось така сорочка. Ой, сорочки такі у них красиві. Вони взагалі ж, знаєте, спеціалізуються на сорочках, е, турки. Вони люблять, вони всі навіть в транспорті, я скільки була в Туреччині, вони в транспорті не мають цінника чомусь на цю сорочку. Їздять всі в сорочках і на ці немає, я не розумію чому. А ось шістсот п'ятдесят дев'ять, ну приблизно така ціна. Ще такі ось є сорочки.
Так. Ну, це саме я в Стамбулі. Ну, я коли їздила в транспорті, була декілька разів, я дивувалася, і всі чоловіки всіх возрастів, віків їздять в сорочках. Було приємно <laughs> дивитися. Так, і ось тут можна жилеточку купити для чоловіків за ціною тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять, так, нехило. Рюкзак класний, гляньте який, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Дуже цікавий, класний, такий маленький, легенький. І великий отакий, наприклад, внизу шістсот сорок дев'ять гривень і чорний п'ятсот сорок дев'ять гривень. Показую, як вони вдягли чоловіків. Якось дивно, мені здається, <laughs> чоловіків вдягли. На цьому я буду закінчувати свій огляд знижок і нової колекції в Вайкікі. Мені сподобалась нова колекція, особливо в дитячому і в підлітковому відділі, та й в жіночому. Дуже-дуже класно все виглядає. Дякую, що дивитесь. Я всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі. І пока! Зараз ще покажу вам, як вдягнуті чоловіки. Це як тренд завжди вважається, от те, що вони вдягають от тут на головних цих манекенах. Треба ними надихатися. Дякую, що дивитесь. Пока ще раз.